Шановна печальна громада, друже наш, зараз ти десь на горі дивишся, дивишся на землю, дивишся на своїх батьків, які плачуть перед твоїм тілом, дивишся на свою дружину, доньку, на своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював за Україну, за територіальну цілісність нашої держави, за святу справу. Дивишся на своїх побратимів, свободівців, з якими ми пройшли разом Майдан. І багато з нас зараз на фронті. І ти просиш, напевно, одного, щоб ми тут, на землі, молилися за упокій твоєї душі, а ти будеш там, на горі, ближче до Господа, молитися і просити за Україну, просити за те, щоб та війна, війна з одвічним ворогом якнайшвидше закінчилася, закінчилася миром і нашою перемогою. Для нас ти був завжди прикладом. Ти був прикладом мужності, відваги, ти був прикладом патріотизму. Друже, ти був справжнім націоналістом.